Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні двадцять друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року і я буду кропити виноград по третьому-п'ятому розпущеному листку такими препаратами, як Фалькон, це від оїдіуму на лозі. Якщо ви не знайдете фалькону, то знайдете топаз. І є ще хвороба на листках коричневі плями. Це ще не воно. Але якщо на листках коричневі плями, то хвороба називається мілдю. Від мілдю я буду кропити Ридоміл Голд. Це є ще до цвітіння. Я вам показую винний сорт винограду. Я просто раніше його не міг покропити. Сьогодні ніби дощу не передають. Ось він. Бачите, ще він не цвіте. Це є маркет, ще він не цвіте. Як ви знаєте з попередніх відео, більшість винограду у мене померзло, тому я розвів не на велику кількість і буду зараз кропити. Р-, цим фальконом п'ять мілілітрів на десять літрів води в розрахунку. А потім розведу пергадо, то таке саме, як Ридоміл Голд, ну ніби менш шкідливе. І буду ним кропити від мілдю. Ось бачите, не переживайте, якщо у вас є такі дирочки, це є хлороз. Виноград просто від температури хлорозить. Ось перед вами безкісточковий Сатурн. Все, друзі, це коротеньке відео. Кропіть, старайтеся і все у вас вийде. Тому що будуть дощі і вона не допоможе. Сьогодні температура в нас двадцять чотири, виноград живе, а якщо він живе, то верхівка загнута, бачите? А якщо б він тако випрямилась, то йому або води бракує, або температура така, що він не може жити. Так що кропіть, я кроплю і ви кропіть. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.